Всім привіт! Чуєте? Я такий класний спосіб нашла, щоб розбагатіть, тільки надо бути дуже осторожним. Я так тихо балакаю, щоб ніхто не почув, потому що можна дуже сильно розбагатіть, поняли? Надо, короче, в оцю водичку кинуть ложку сахаря. Ну, я кину усю пачку, що у мене осталося. Це у мене ось пів стакана води. Короче, я кинула дуже сильно дофіга. От. І ще треба під цей стакан покласти купюру 1 долара. Ну, я не знаю, як вони виглядають, я їх ні разу не бачила. Я його намалювала. Ось, дивіться. Короче, надо, щоб воно отак от полежало, і казати надо, щоб моя жизнь була багата і сладка. І так три рази треба сказати. Потім цією водичкою треба полити якусь квітку, яка вам подобається. Бажано, щоб це була не якась там галіма ромашка, яка на любому полі росте, а щось таке, знаєте, солідне, типа троянда там. Моя подруга, короче, прикиньте, на слідущий день вийшла з хати, і на неї посипалися купюри, прикиньте. Короче, я думаю, мене теж таке жде. Главное, не жаліть сахарку. Вложення вони везде нужні.